У двадцять шість років я дав клятву.
At twenty-six, I took an oath.
Я думаю, ти знаєш яку. Але мене часто запитували, чи вартує це двадцяти п'яти років ув'язнення.
I've been asked if what I did was worth twenty-five years.
Ну тепер можна дізнатися, чи вартувало.
Now, I'm gonna see if it was.
Чистий та свіжий. Я хочу, щоб ти поїхав у Талсу. Він що, серйозно? Таксі треба? То вирушаємо до боса? Ти міг тікати, що навіжений, робити те, що заманеться. Мені потрібні ваші записи. Ви з уряду? Я тільки що відмудохав вашу охорону. Я схожий на копа. Мене звинувачують у тому, що мене мало не застрелили.
Am I being charged with almost getting shot?
Особисто я не вважаю це злочином.
'Cause I don't think that's a crime, even in Oklahoma.
Навіть в Оклахомі. Що колишньому капо мафії знадобилося в Талсі? Я зрозумів, що ти будеш другим, хто впізнає мене.
I figured that out, you'd be the second one.
Я дуже радий тобі, аміго, ти там, де повинен бути.
I'm very set, amigo. You're precisely where you're supposed to be.
Якщо ти будеш працювати на мене, то ми будемо загрібати бабло з рук.
If you work for me, we'll be making money hand over fist.
Нічні клуби, танцмайданчики.
Nightclubs, discos.
Танцмайданчики?
Disco?
А ти типу дофіга розумний, гімно мале, чи як?
Sarcastic little prick, aren't you?
Дай мені пару років, і я захоплю це місто.
Give me a couple of years. I'm gonna own this city.
Якщо хтось питатиметься, за рахунок чого я живу, скажи їм, що я промисловець.
If anybody asks me what I do for a living, tell them I'm an industrialist.
І що це означає? Що я промишляю.
I put it that way.